Чим, щоправда, залишається і зараз через голкіпера діагональ від Лисюка Тимошенко. На виході грає кіпер тут. Руками затримує, буде відкладений фол зараз е, з завершенням АТЛ. М'яч пролітає повз ворота, але, звісно, не омине арбітр ситуації за участі граючого тренера. Нова пошта, розіграш на Назарова. Андрій Назаров центром перехоплює Яблонько у центрі поля. Віддав Вербенко момент. Тимошенка не переграти. Ну а добивання на себе приймає. Назаров. Назаров проходить обіграш із Нєфталієвим. Здорово. І момент, а тут Лисюк. Мірошніков. Ренат пасує ліворуч. Кирило Дучев. Проходить пас в один дотик Вербенко. Нєфталієв. На Федірця. Той скидає до центру. Перехоплює Дучев. Пішла контратака. Прекрасний ривок. Пас. І вибиває Андрій Пашко. А пошта для АТЛ і для АТЛ колектив Сергія Лісовенка. Це той суперник. Давайте після цього моменту по стійці виписує Нестерук. А є Аксьонов, він під тиском суперника. Є перехоплення від Нової пошти. Гаврилишин проти Нестерук. Потім ще двоє. Зараз іде передача штрафної зони. Лисюк забрав. Пішов Андрій Лисюк. Віддав передачу точно! І з неї Євген Яблонько. Виходу м'яча за межі поля. десять секунд до перерви. Вкидання. Точне. Макаренко прийняв, пробив. Дмитро Цимбаревич повертає граючому тренеру. Нагадаю, друзі, на жовтій карті Руслан Нєфталієв. Одержував він її ще на стартових миттєвостях, затримуючи руками суперника. Впорав. Торкін. Мірошніков. Направо. Торкін. Торкін під праву.
Дучев між двох суперників. Ну, Пашко. Знову Руслан Нефталієв. Андрій Назаров. Нефталієв. М'яч під лівою. Удар. Лисюк на місці в суперника. Щоби вислизнути. Андрій Назаров це зробив. Атакує Нова Пошта лівим флангом. Наліво передача. Цимбаревич. Назаров проскочив ногу суперника. Віддав передачу на Руслана Нефталієва. Руслан Нефталієв з лівої. АТЛ блокує цей удар. Падає Нефталієв. Там нічого нема. Є момент і нема голу врешті. Нефталієв низом і м'яч рикошетить. На ближньому куті пильнує Лисюк, забрав до рук. Уведення. Нестерук проштовхає. Ну і можна вирішувати останній пас. Цимбаревич. Назаров. Пашко. Назаров. Це остання атака. Вона перехоплена передача. Удар Яблонько не влучає. Наближається Євген до ще одного голу. Зараз з лівої.